Коли військові воюють на Сході, жертвуючи найдорожчим, що мають, на Івано-Франківщині активізувалися колишні члени партії регіонів та їхні посібники. Про це йдеться у зверненні до громадськості Прикарпаття, яке поширив на прес-конференції лідер обласного осередку правого сектору Василь Абрамів.
Хочемо, щоб були в державі реальні зміни. А народ, який проводить Майдан і зараз своїх дітей відправляє на війну, відчував ці зміни.
Разом з тим правий сектор передав привіт іншим представникам партії регіонів з Прикарпаття та чиновникам-корупціонерам, які засиділися у кріслах. Це, зокрема, депутат обласної ради, суддя, керівники медичних закладів області, а також ще чимало чиновників з районів.
Це перший етап цієї акції. Буде продовження, буде ще цікавіше. Ми прийдемо в кожен кабінет, до кожного. У нас є списки, і ці списки будуть поповнюватись, і цим тільки все не обмежиться. Буде і далі, бо за рік Майдану, за рік практично військових дій, змін не в Франківську, не в самій державі у нас не відбулося.
Правий сектор завершує своє звернення проханням до всіх, кого згадали, добровільно написати заяви на звільнення та скласти мандат, аби не довелося йти до них, як до Василя Кавацюка.